А поки росіяни начебто беруть участь у переговорах щодо миру, насправді ж продовжують тероризувати Україну. Цієї ночі Росія знову масово атакувала нас дронами і ракетами. Найбільше постраждала Одеса. Місто обстрілювали кількома хвилями дронів камікадзе. Частина з них влучила просто в центр, той самий центр, що під охороною ЮНЕСКО. Один із ударів був по легендарному ринку «Привоз». Там спалахнула величезна пожежа. Займання охопило торговельні павільйони. Рятувальники годинами гасили вогонь. На відео із місця суцільні руїни. Ще страшніші наслідки у житловому будинку. В одному з під'їздів дев'ятиповерхівки утворилася гігантська дірка. Повністю зруйновані квартири з 5 по 8 поверхи. У будинку спалахнули пожежі, є ризик подальшого обвалу. Звідти евакуювали 33 людини. Ще п'ятеро опинилися заблокованими, їх дістали рятувальники. Також в Одесі горів приватний будинок і автозаправна станція. Інформація про постраждалих поки уточнюється.